Добрий день, подписчики і гості канала. Оранка дві тисячі двадцять п'ятого року. А така у нас виходить оранка. А такий фон е, до оранки, це після оранки. Як бачите, як ідеально, скажімо так. Ну, сьогодні хочу розказати, де правильно ставити кутозніми, що таке кутозніми, чого так, може, хто знає, ну, для кого буде це корисно, так само як я показував налаштування, регулювання, настройка плуга П Л Н. Багато кому це сподобалось, і з-за кордону люди писали, тому що так само я розкажу про в цьому відео про кутозніми, чого вони називаються іменно кутозніми, для чого вони зроблені були і де правильно їх ставити. Кутозніми були зроблені, це як альтернатива для предплужників на плуг П Л Н. Це радянські плуги, скажімо так. Не скажу так, ось радянські. Була альтернатива, альтернатива зроблена для предплужників. Ну, я зразу хочу сказати, що на цих плугах є предплужники ставляться. Один отут стоїть на цій стойці, отут вона видвигається, тут стояла. Другий предплужник на цій стойці кріпиться. І третій на ось цій, це обрізана ось вона, а це отут стоїть. Ну, я хочу сказати, що на імпортних всіх плугах стоїть предплужники. Тут можна поставити, ну, буде орати, орати хорошо по е, соломі, по стерні, там, по сої, де невелика маса. По кукурузині воно буде забиватися. Чого? Чого? Тому що оця відстань від, між болтами, оця до цього болту, третій болт, оця ж відстань на, на плугі П Л Н, вона дуже мала. Її треба збільшувати десь полтора рази. Ну, ніхто не буде збільшувати, це, во-первых, буде і плуг довше, буде плече. Ну, вже і ніхто не буде, тому що всі так стали робити, ну, тоді роблять, і навіть зараз роблять. А на імпортних плугах оця відстань, вона більша. За що цього там не забивається предплужник. Якщо тут поставити, по такі фонові буде нормально, по кукурузинню буде забиватися. І виходить, від цих предплужників на пеленах їх, їх відмовилися. То що дуже коротка база, ніде їх ставити. Поставили всі предплужники, кутоснімиш. От я, як сказати, довго думав і потім заказав, поставив я один, один, а це задній. Зразу я задній поставив вже ж. Потім я подивився, що ефект, ну, ще він там стоїв гривню сто вісімдесят ще до війни. Подивився, ну, ефект дуже хороший, мені понравилось. І за такі невеликі гроші стоїть. Потім ще заказав два штуки передні. Вони, бачите, перший і другий вони однакові, третій трохи не такі поставив. Получається, за свої гроші воно працює і працює, як ви бачите, хорошо. Оце, цей фон, оце що ви бачите, це за допомогою кутоснімів.
Кутоснімів. Тому що якщо без них було б е, зверху більше б е, оставалося рослинних, е, ну, рослин оцих, що ростуть, же, як ви бачите, яка маса стоїть же ж. Ось дивіться ж. Стоїть, ну, зелене, остається. Звісно, остається, це не без того, ну, як ви самі бачите, м, це за допомогою кутоснімів же ж. І всі мені пишуть там в в коментарях, що ти неправильно поставив, треба їх поставити вверх, тому що, ну, і, ем, люди ставлять вище їх. Ну і е, вище треба об'яснити, чого вище треба, а не просто так, кому захотілося поставити. Е, чого він називається кутоснім, а не по-другому як. Вище, що роблять, вже зараз роблять там і текрон пластикові, вони на оці болти, ось один болт, лучше покажу. Ось на цей болт, да, там, і на цей передній. Вони ось сюди роблять пластини вверх. І оцей кутоснім, кутоснім, я ще наголошую, що він кутоснім, вони ставлять отут, аж отак його ставлять. Ну це виходить не кутоснім уже, це просто ти як ото, ну, в прицепі борти наращуєш, це просто ти наростив от відвал, він виходить вищий в тебе став відвал, не п'ятдесят сантиметрів, ну допустим, грубо говоря, а став там шістдесят. І ставлять їх отут вверху. І одні там теж поставили і стали ставити їх вверху отак же. Ні на одному імпортному плугу, там на одному я бачив, стоїть отак тут вверху. Ну це типа не кутоснім. Це може якийсь докидатель, просто там ограничитель якийсь, і що є так. А кутоснім він должен отак стоїть, тільки отак же ж. Е, як ви бачите, він сам по собі, сам по собі, ось ми коли ставили їм кутоснім, оце отвал. Він вже на два сантиметри ми вище робимо отвал. І коли ставлять отут, смисла нема ніякого, я об'ясню чого. Е, щоб треба ставити м, вище. Чого вище ставлять? Е, для чого? Коли я раніше орав без кутознімів, у мене е, відвал він повністю був дзеркальний, повністю. Ось сюди аж до верха був дзеркальний. Зараз, як ви бачите, оця часть на ширину м, кутосніма, вона не стирається. Тому що, ну, кутоснім він не дає, щоб йшла сюди м, маса землі. Чим відрізняється кутоснім від предплужника? Предплужник е, можеш, на, на, наприклад, так, плуг вимілить, а предплужник, наприклад, загли, заглибить. Тому що предплужник це так само, такий самий плуг, тільки він в менших розмірах. Или наоборот, плуг заглибив основний корпус, предплужник можеш вимілити. То тут, наприклад, кутоснім, ти заглибляєш плуг, заглибляється кутоснім. Виміляєш плуг, виміляється і е, кутоснім. Ти не можеш вже тут регулювати, хоча тут можна було якось поставити болти, наприклад, тут якісь ще отвори зробити, щоб можна регулювати тут так само ж.
То тут аж, наприклад, виміляєш, виміляється кутоснім, то м, предплужник там е, регулювання отдельно, що е, на кожній м, е, предплужнику. Е, Далі, е, чим відрізняється кутоснім від предплужника? Ну, функція в них одинакова, що в того, що в того. Е, е, Ще чим відрізняється, коли стоїть впереді предплужник, предплужник він зрізає землю і кидає в борозну. Далі ще остається відстань від предплужника до основного корпуса. Земля йде, вона набирає швидкості і починає, вона закручується і падає в землю. І виходить, де предплужники повністю е, е, отвал дзеркальний, то тут аж виходить, цієї вже швидкості вже нема. Получається, земля вже доходить сюди, піднімається, кутоснім кидає половину землі в борозну, а далі та земля йде вже і падає сюди вже. Получається, вже ті ж, вже повного оберта е, тут вже цього немає. Якщо е, де предплужники там вже йде повністю оберт, тут вже цього немає. Е, Ще що я хочу сказати по поводу е, ставлять е, цей кутоснім уверх. Ну, я вважаю, що люди взагалі вже, ну, трохи не розбираються в фізики, і сама будова плуга, вони трохи це не знають, ставлять вверху. Земля, я покажу е, плуг в роботі, подивитися в кінці. Земля ніяк не може перестрибнути через, через отвал, і вона перестрибнути сюди. Це так само, як у бульдозері спереді отвал. Він так зроблений так само по принципі отакого отвала. Получається, він там заокруглений. Чого зроблено? Для того, що якщо не буде він прямий, то сам трактор, сам себе він може просто зарити. Буде земля перестрибувати через отвал, ну, бульдозера і буде на капот, там, на трактор нагрібати. Так само тут земля не може перестрибнути через отвал. Ну це якщо перестрибує, це значить неправильно. Ну бува там, якщо камінюка десь, то може перестрибнути через отвал. Якщо буде земля перестрибати через отвал, то, во-первых, у борозні будуть куча землі. Так бачите ж, тут аж землі цієї ж нема. Ну, правильно, камінюка є, але це камінюка, яка падає із з цього отвала, падає сюди ж. Якщо буде тут земля, ти ж трактор потім будеш другий раз їхати, не буде тієї глибини. І ще чого не може перестрибнути, тому що отвал, да, там е, є, е, він заокруглений, є там обичні, вінтові, полувінтові, вінтові ж. Вони зроблені отак, і коли йде земля, вона закручується і падає сюди. Вона не може перестрибнути сюди. Якщо перестрибує, то значить вже там або відвали неправильні, щось там з плугом не те, може корпуса погнуті, погнуті, вивернуті. Земля не може, вона закручується. І це ж вінтові є, там полувінтові. Ну, я так, як сказати, друге слово придумав, це хвиля.
От є, е, на, що на досках плавають, в океані, там, на побережжях, на морях е, е, віндсерфери. Вони ж, виходить, земля закручується так само, як хвиля. Хвиля закручується так, і вона падає вниз, хвиля так. І виходить, всередині образується як пустота, як повітря ж. І в цій же трубі, де вода так крутиться ж, оці ж на досках плавають. Так само і земля, вона закручується, як по хвилі йде. А так. І падає сюди ж. А так вона йде по хвилі ж. І вона не може перестрибнути е, через отвал. Якщо перестрибнути, то ж неправильно. І коли ставлять вверху цей кутоснім, ну це взагалі безсмисленно, тому що ну, земля ж не може в неї, ну це є фізика, вона закручується і падає зразу, вона не може сюди. Коли там один відео подивився, він виїхав, земля була волога, получається, у нього тут сира земля, видно, що то тут, виходить, він підняв оцей відвал уверх, то тут така сама іржайка, це тут, бачите, сухе. Получається, він не працює кутоснім. Так зачем тоді він нужен? Зніми його повністю. Чого їх почали ставити вверху? Да, чого? Тому що якщо така земля, як от зараз, ну, суха, хорошо, це така, якщо дуже волога, воно, виходить, налипає і отут починає забиватися, тому що не дає оцьому ж хвилі їй крутитися ж. І воно за, за, е, забивається. Для того стали піднімати вверх, ну воно піднімають вверх, смисла взагалі ніякого нема, просто немає ж. Ну тут, як ви бачите, вже почало ось витиратися, тому що аби по сухій землі воно лучше було. Тут ось е, краще. Ну я тут оцей відвал міняв, це нове стоїть, він, бачите, дужче закручений. У вісімнадцятому році ж, то тут він краще працює, то ці вже вони вже устали з металу, вони вигнуті ж. Звісно, і ці треба міняти відвали. І кутоснім, е, як сказати, ну самі бачите, який фон, як він робить це за допомогою кутосніма. Е, результат, е, як бачите, я задоволений і всім рекомендую. Да, хто може не задоволений те, що буде тут налипати чи ще щось, тоді не ставте їх. Ну а так я бачу, е, в принципі, їх особливо по кукурузі, в мене є відео. Е, по кукурузі то закида хорошо там. Понятно, що це остається, ну, для ПЛН це просто ідеально. Чого кутоснім називається кутоснім, а не там нарощування бортів, да, так уверх підняв його ж і більше зробив. Можна, в принципі, доварити сюди, аж прямо аж до рами можна доварити, отак листок желіза прикрутити, тоді взагалі нічого не буде перестрибати. Ну це безсмисленно, тому що його і цього хватає. І для плуга ПЛН, для любого плуга, для любих агрегатів, там, скажімо, диски, культиватор, треба, щоб була швидкість. Коли, коли їхати, як повсти, як черепаха, тоді так воно буде її орати. Чого на, називається кутоснім іменно? Куту, кутоснім, кутознім називається тому, що от коли проїжджає Корпус, да, тут ось. От ми так от проїжджаємо, да. Якщо тут все рівно, ось, получається ж кутоснім, то ось получається у нас земля, а ось уже у нас тут польова доска проходить, це вже зорано. І оце получається кут должен бути тут, якщо правильно плуг настроєний, дев'яносто градусів. А це називається кут дев'яносто градусів. І кутознім, чого він називається? Тому що його функція, оцей, як приплужника, як кутознім, оцей верхній, оцей кут, його зрізати. А так зрізати, виходить. Він йде, він, виходить, так зрізає і кидає. І кидає в борозну. Це називається кутознім. Чого ж не називали? Тому що цей кут, як ви бачите, його треба зрізати. А так. А так його треба зрізати і кинути е, борозну. Отак. А це ж, чого ж він називається кутоснім? А не там зверху ставлять чи ще щось так само, я кажу, що Тікрон зараз робить, там, ну, зверху так додають, ну, ну, там є приспособа для предплужників, щоб для кутознімів, щоб вони не забивалися. У нас стоїть п'ятсот гривень штука на кожний кутознім. Ну, я хочу там, може, своє придумати, щоб, ну, як воно вийде, я потім покажу. Чого ж він е, називається кутоснім, тому що той кут він должен зняти і кинути в борозну. І зараз ми побачимо в роботі, ви зверніть увагу, солому не так видно, ну, ну буде видно. Ну, як ви бачите, тут взагалі соломи нема. От просто, розумієте, це він працює, якщо б ось де менше був маса стояла, ось ми пройдемо, наприклад, де маса. От ви самі дивіться, чорне. А там у дальшому плані плуг Лемкен орає з предплужниками, восьмикорпусний. Ну, теж бачите, чорне. Ну там дивіться, ще маса менше ж. Там же ж, ну, давайте ми чуть-чуть пройдемо, якщо так. От ви доходимо, ось дивіться, тут яка маса стоїть, ну, по коліна десь, е, ну, тут зелене яке. І ось тут ми, тут так само була пшениця, подіскована, вона падочно зійшла, ну там зійшла, скажімо, скільки там десять сантиметрів, нема десяти сантиметрів, ось така невеличка зійшла, ну, зелена стоїть. Отут грає плуг ем, Лемкен восьмикорпусний, трактор чотириста десять коней, чотириста десять. Ну, ви самі розумієте, виходить, можу помножити скільки на е, Це, грубо говоря, це не грубо говоря, п'ятдесят коней виходить на один корпус. п'ятдесят коней. Тут чотириста десять трактор New Holland, восьмикорпусний плуг. І десять, десять корпусів, скажімо, десять коней, коней на сам плуг. То там у Ю М З шістдесят, на кожний корпус йде по двадцять коней, понимаете? Ось тут яка різниця, двадцять коней і п'ятдесят коней. Ну, тут грає Лемкін е, е, з приплужниками, ну чорне, бачите, він, з приплужника приплужники все за-, закидають же ж. Ну, трактор колесо широке, тут виходить і, м, хоча глибина така сама, ж, ну, трохи може глибше. Ну, можу тут заїхати, з краю попробувати, ну не буду їхати, може так само буде воно чорне, е, що я ораю із кутознімами. А це Лемкін, як бачите, ну, ви самі знаєте, п'ятдесят е, к-, лише, е, ко-, е, коней на один корпус і двадцять, є зр-, е, різниця ж. Зараз ми, е, покажу вам робо-, плуг в роботі. І зверніть увагу, е, з трактора буде хорошо видно, як, е, працює кутознім. Ось сюди зверніть увагу, м, хай хорошо буде видно, коли зелені ця рослини, вони як вони поводять, е, коли плуг в роботі ж. Ну, як я сказав, я там ходили, ми тільки, тільки ось там сам трактор мощніший, ну і все. Так що, хоча дивіться тут. І е, борозну оставляє, е, плуг П Л Н краще, ніж Лемкін. Ну, за що, ну там, скажімо, сама ціна і все остальне. Так що подивимося в роботі і зверніть увагу на, е, роботу кутознімів.
Фермер. От як ви бачите, бачите на роботу, воно кидає і кидає в борозну, ось зрізає і кидає сюди в борозну. Так що земля не перестрибує через е, відвал, тому що ну, так будова зроблена відвалу, щоб земля не перестрибувала. Як ви бачите, ось. Так що ось так само тут воно горне і кидає борозну, ось пригорта, зрізає верхній кут. От бачу, тут вже земля чорна пішла, а всі залишки, солома, е, свиріпа, все остальне кидає борозну. Дивіться, бачите? Тут хорошо воно підрізає кут, оце зніма, знімає і кидає сюди ось. Бачите ось. Тут вже йде чорна земля. І через верх, що тут не перестрибує, що там. Так що, коли їх ставлять уверх, ну це взагалі нема ніякого смисла в ньому, то так просто, аби тільки щось поставити для, ось, скажімо, успокоїти душу там чи ще щось. Кутозніми повинні стояти тільки отак. Якщо не хочете їх, знімайте, ну не морочте, скажімо, все остальне. І ми ось не проїхали, бачили, яке чорне, да, остається, ну це не без того. Остається ж. Ну, як бачите сама, який фон, самі бачите, який фон. І яка після орки. Ось тільки що ми прийшли, проїхали з вами разом і подивилися. Так що е, кутознім тільки ставити там, де, як з одними там був у нас конфлікт, вони розказують, у нас опитні інженера і конструктора, опитні. Ну, опитні були раніше. Зараз вони конструктора багато за сало купили по диплому, і вони стали конструкторами, і ніхто не то, що конструкторами, вони не практики, тому що треба виїхати в поле, попробувати, почувствувати самому, сісти, проїхати на тракторі, поорати і подивитися, де що, які там є, не тільки іменно по плугу і по всій техніці, які техніку випускають в Україну, там культиватори, диски, сівалки, не тільки треба на е, В чертежах рисувати, а треба і в полі пробувати. Коли ти сам попробуєш, ти поймеш, в чому причина тут, і як воно должно працювати. І е, оце саме головне, а не просто так, що захотілося комусь, а давай вище піднімемо. От тільки так, ви бачите, ось. Воно оцей камінюку, воно зрізало, ось бачите, пройшла земля. Ось даже видно, що воно зрізане, бачите ж, ось. Воно зрізало кут оцей, зняло. Тут вже чорне, а це вже йде на м, е, борозну. Так що е, пишіть вашу думку, яка по поводу кутознімів. Е, потрібні вони чи не потрібні, як їх треба ставити і все остальне. Ну, як ви самі бачите, я для себе вирішив, що це е, непогана річ, скажімо так. Да, це, звісно, не, ну, як сказати, не ідеал, ну і другі інші так, ну, на п'ятерочку з мінусом це оранка не то, що тягне, а дуже тягне. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.